Ну, може, у лебедів вічна любов і не завжди виходить, а ось про песиків я цього сказати не можу.
Там.
Чотирилапі улюбленці дуже прив'язані до своїх господарів і прагнуть бути поряд 24 на 7.
А уявіть, скільки любові накопичилось у притулках для тварин. Там пухнастики, яким не пощастило знайти свою людину, перебувають роками.
Саме тому ми разом із Центром врятованих тварин URSA вирішили створити рубрику, яка може допомогти знайти новий дім тим, хто цього дуже потребує.
Кожен з наших хвостиків мріє лише про одне – знайти своїх.
Хто любить почухони. Вітаю! Ми Центр врятованих тварин URSA, а це песик, один із тих, якого евакуювали з Мирнограда. Ми назвали його Віп, тому що коли його забрали з вулиці Мирнограда та посадили в автівку, він був дуже незадоволений і так дивно дивився на дівчину, начебто, чого я сиджу в клітці з іншими песиками. І його пересадили на переднє сидіння, де він провів всю дорогу і вже готовий був спілкуватися, йому це подобалось. Тому ВІП, тобто він пасажир ВІП-класу евакуації з Мирнограда. Дуже класний, дуже лагідний. Він 100% був домашньою собакою, тому що класно поводиться на повідочку, любить людей, дуже любить почухони. Якщо ви хочете стати другом для ВІПа і взяти його у свою родину або стати фінансовим опікуном, переходьте, будь ласка, до QR-коду і зв'яжіться з нами. Пошли, пошли, пошли. Пошли. От так, от так.